Пане Костянтине, бачимо, що вже готуються до відновлення роботи в Криму. І це правильно, на мою думку, це нормально, тому що е, сумнівів в тому, що Крим буде звільнений, е, немає ні в кого. Ніхто вже в цьому не сумнівається. Ми абсолютно точно в цьому впевнені. Питання часу. І зараз ми не гадаємо датами або періодами часовими, коли Крим звернеться, просто готуємо до його, готуємося до його повернення в Україну. Він має працювати, запрацювати за чинним українським законодавством, але ж там залишаються люди. Якась частина людей – це люди, які приїхали з Російської Федерації і планували собі там жити. Якась частина населення Криму – це етнічне населення Криму, кримські татари. Якась частина населення – це проукраїнські налаштовані люди, якась частина населення – це люди, які налаштовані вороже до України, які не приховували своїх поглядів до і під час окупації Криму. Як нам працювати із населенням, як працювати із людьми, як, як будувати там політику українську?
Та ніяк, це Крим ніяк не відрізняється від будь-якого іншого регіону України. Навіть незважаючи на те, що колись він мав статус автономної республіки, Крим є абсолютно таким самим, як будь-яка наша область. Якщо б там не з'явилась Росія, то Крим ніколи б і не був російським. І тому о, у нас є насправді досвід деокупації наших територій о, під час минулої хвилі війни, ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли о, ми о, звільнили і Слов'янськ, і Маріуполь, і, власне, о, жодних проблем з цими містами потім не було. Так, вони перебували в окупації дуже недовгий час, це були місяці, а не роки, а не роки. Але разом з тим жодних проблем з їх реінтеграцією не виникло. Те ж саме ми бачимо, що жодних проблем з реінтеграцією не виникло у нас на Харківщині, на Херсонщині. Ми пам'ятаємо, як мешканці Херсону зустрічали наших українських військових. А, і те саме буде в Криму. Зараз от казати і будувати політику, ґрунтуючись на тому, що там живуть якісь особливі люди, яким потрібен, до яких особливий підхід, це неправильно, ми так не маємо робити. А у нас підхід один для всіх, для українців. У нас от закон один для всіх, для українців. Наша мета – це повернути насамперед людям, які там знаходяться, гідність, забезпечити їх базовими правами, надати їм все те, чого вони були лишені в окупації. Всі прибічники Росії, всі активні прихильники, вони втечуть, ну, вони не будуть жити в Україні.
А залишиться частина з людей буде намагатись приховати себе якимось чином. І для того, щоб цих людей карати, бо вони є злочинці, які вчинили злочини проти нашої держави, нам потрібно далі реформувати і розвивати наші інституції таким чином, щоб до наших судів була довіра у всього населення України, не тільки у тих людей, які опинились в окупації, щоб до наших правоохоронних органів була довіра знов-таки з боку усіх верств населення України. Жодних спеціальних умов там от не треба створювати. Вони будуть потрібні там при реінтеграції економічній, бо ми розуміємо масштаб руйнувань і проблем, з якими ми зіткнемось. Ми розуміємо, що відновлення інфраструктури потребуватиме створення якихось спеціальних умов. Але це зовсім інша розмова. Що стосується людського виміру, то Україна повертає на деокуповані території насамперед гідність, бо ми піклуємось о людях, ми бачимо в них людей, ми їх не катуємо, ми їх не вбиваємо, ми не позбавляємо їх прав. А другий момент – це ми повертаємо їм права. Ми повертаємо право на освіту, ми відновлюємо роботу шкіл, садків, ми вертаємо право на медичне обслуговування, відновлюємо лікарні. І на це все, власне, це от найперше, що треба, про що треба думати, і вже відкладати там питання про інші права, про вибори, про політику на далеке майбутнє. Тому що росіяни загнали наше населення в таке жахливе становище, що ми маємо насамперед їм повернути от абсолютно базові речі. Гідність, освіту, медицину і головне право знати правду. Правду про те, що відбулось, правду про окупацію, правду про цю війну.